Цього року, як завжди, у Львові вже відбуваються традиційні фестивалі і традиційні різдвяні дійства, за якими їдуть до Львова спеціально за традиціями. А саме це встановлення різдвяного дідуха, який у нас відбудеться на площі Яворського разом з концертом, фестиваль «Велика коляда», який вже традиційно багато років відбувається у Львові. Також ми матимемо дуже цікавий концерт на площі Яворського «Коляда» з Уляною Горбачевською. Це відома українська фольк-співачка. Це буде разом з дитячим хором «Жайвір» та саксофоном. Це будуть такі сучасні обробки. Також ми маємо вже традиційне, знову повторюсь, Різдво в гаю, яке відбувається 7 та 8 січня. Це в Шевченківському гаї, в Скансені. І одна з цікавих подій – це коляда з гуртом «Курбаси» на площі Маланюка біля модерної ялинки, біля пам'ятника Моцарту.
Як ви знаєте, після реформи місцевого самоврядування до Львова долучили 19 населених пунктів. Цього року ми намагалися зберегти ті, скажімо, здобутки населених пунктів святкування різдвяних свят, які були. З таких масштабних заходів це є фестиваль переселенської коляди в місті Винники, а також фестиваль «Коляда лунає» в Дублянах. Крім того, спільно з районними адміністраціями цього року ми забезпечили встановлення різдвяних ялинок навіть в тих населених пунктах, яких до цього не встановлювалися. І також активні мешканці разом з релігійними громадами, звичайно, що забезпечать проведення вертепів, колядок в населених пунктах. Будемо старатися наступного року, звичайно, і поширити такі масштабні заходи, як були в місті Львові, так і на населені пункти, які доєднані до Львівської міської громади.